І що ви думаєте, я був прав? Ось клема із компресора. Ось клема із компресора. А кондиціонер в мене працює. Я був на десяти С Т О, на десяти С Т О, десять С Т О. І всі, блядь, казали, коробку поміняйте, все поміняйте, блядь. Ну ніхто не звернув увагу, що у мене компресор працює постоянно, блін. Щось з муфтою сталося, блін. Вона замкнулася там і все, і розмикатися не розмикається. І з-за цього у мене оці вібрації, бля, хуяції і тому подібне. Дальше. Як це не можна було замітити, у мене вентилятор спрацьовує дуже часто. Плюс радіатор конденсатора гарячий. Пиздец гарячий. Всасуюча труба хуярить. Із-за цього у мене і звук свиста. Свист це у мене, блядь, дросселірує фреон, блін. Йобана ж ти мать, блін. От, пожалуйста, блін. Майстри, майстри на С Т О, блін. Тупо муфта заклинивша. Сейчас включаю кондиционер. Вернее, даже не включаю, просто подаю кла- на клапан. Подаємо на клапан. У мене печка сейчас хуярить повним ходом. Подаю на клапан. Все. Уравнялось. У мене вийшов, пішов, е, клапан відкрився і пішов собі спокійно працювати фреон. Будь ласка. Офіціали навіть не замітили. І так, мої предположення були праві. У мене заклинивша муфта. І чути, як накачує компресор. Все, уже важче крутиться. Уже важче крутиться. Ай, бля. Создав давление. Тобто у мене заклинивша муфта, і з-за цього у мене е, нагрузка на двигун. Е, соответственно, і із-за цього і обороти падали. Тому що коли я кнопку не нажимав, не нажимав на клавішу в салоні, у мене клапан був закритий. Тобто, виходить, він давив, херячив, на високе давлення создавав, бідний компресор всирався, нагрівався і так далі, і тому подібне. А качать, прокачувати не качав. От зараз вже давлення ослабилось, воно вже крутиться. А зараз, якщо отак от зробити, прокачаю його. Все, вже починає важче крутитися. Тобто муфта у мене втягнута. Залишилась втягнута.
Як її зняти, бо тут ще, по- по-моєму, підшипник стоїть. Та трендець. От всі проблеми. А мені коробку поміняли. А, практично все поміняли. Поміняли коробку, поміняли заслонку. Новенька заслонка, поміняли датчик, поміняли вакуумних е, рецирку... клапан рециркуляції паливних, е, паливних парів. Поміняли вакуумник, все поміняли. Датчик колін... к- распредвала, датчик коленвала, все міняли. Фор... е, Форсунки думали, е, не, е, не держать. Е, Сруть. Ніхіра, блін, форсунки цілі. Е, свічі, ну на, свічі поміняли. Думали, катушка якась. Нет, катушки всі цілі. Думали, подсос воздуха. Нет, це був не подсос воздуха. Це був просто-напросто йобаний вприск фреона. Пиздець. І ніхто не замітив, що вентилятор хуярить постоянно, блин, постоянно. Холодно, все одно включається. Тобто я, получается, всю зиму від'їздив з кондиціонером і печкою. А я тут думаю, що у мене, блін, почало смердіти в салоні. А то, оказується, блін, і тепло, і холод, і тепло, і холод, і в мене там каша, емульсія була, блін. Триндець, блін. Поки сам не почав розбиратися, ніхіра не вийшло. десять СТО. Офіціали теж гандони. Зняли у мене дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять плюс дві штуки за заміну, блін, бо я хотів, щоб вони ще провірили. І офіціал вийшов, блін, на представитель офіціала, вийшов і каже, типа, блядь, е, ну, ви знаєте, краще стало. Краще стало. Ні, ну краще стало, звичайно, вона перестала глохнути. Тобто у мене оцей насос, е, компресор, м, накрив мені мою заслонку, бо постійно вона питалася отрегулюватися, давлення високе, создавав компресор і нагрузка на двигун, нагрузка на двигун. Тобто, блядь, я тепер не знаю, що з тим, з цим двигуном далі робити. Пиздець, блін. От тобі офіціали, СТОшники їбучі, блядь. В общем, поки сам не розберешся, ніхіра не буде. Що я замітив? У мене кондиціонер працює навіть в виключеному состоянии, він херячить. Тобто у мене щось зв'язано з муфтою тут. Заклинила або подшипник, або муфта. І виходить, у мене компресор працює постійно. Постійно. І за цього у мене вібрації і тому подібне. Отбой по прокладкам, тому що це вже було одинадцяте СТО. І мені вже сказали, на чуть ли не розбирати все повністю.
Сажевік і тому подібне. Все. Все хотіли розбирати. Уже хотіли <laughs> машину міняти. <laughs> Так що отбой по прокладкам, я не знаю, може знайдеться щось похоже. Можна не оригінал, можна похоже. І так, дубль два. Пластина прижата. Пластина отжата. Видно, да? То есть сейчас вона отжата. Не крутиться. Подаємо питание на катушку. Есть. Крутиться. Все. Походу, він изначально був собраний перед продажем. Ось так. Все, нема ніяких вібрацій. Нема ніяких вібрацій, мотор тихо собі працює. Нічого не вібрірує. Нічого не вібрірує. І я думаю, тепер у мене паливо менше буде жерти. І так, виключений кондиціонер. Виключений, виключений кондиціонер. Зараз включаємо. Машину не вібрірує. Двигун рівномірно працює. Не ковбасить його. Фух. Це ж треба було стільки С Т О об'їздити, йобнуться. Включаємо кондиціонер.
Муфта спрацювала. Нічого у нас не вібрірує, не ковбасить. Спокійно собі все працює. От тобі, пожалуйста. Пішло питання на кондиціонер. Муфта працює. Бідний компресор, підізносився, бідний двигун. Таке пережити, це жесть. От тобі, пожалуйста, майстри. Я тепер уявляю, що з цим двигуном тепер далі буде. А мені коробку предлагали міняти. Ще тільки не предложили машину поміняти. Все переробили. Все. Все. У мене вже куча запчастин запасних.